Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Сполучені Штати звернулись до польського прем'єр-міністра Матеуша Моравецького щодо його слів про припинення поставок озброєння Україні. Посадовець на умовах анонімності сказав, що Польща, як і раніше, віддана підтримці України, але її точна позиція незрозуміла, пише Блумберг з посиланням на високопосадовця оборонного сектору США. Він додав, що розбіжності між Києвом і Варшавою наразі не призвели до розколу єдності коаліції, яка підтримує Україну. Дипломатичне джерело в Європі розповіло Блумберг, що польські дипломати приватно запевнили іноземних колег у подальшій військовій підтримці України з боку Польщі, навіть якщо і в менших масштабах. Джерело додало, що втрата підтримки України з боку Польщі може виявитися згубною для української військової кампанії, оскільки загрожує підірвати єдність НАТО. США налаштовані категорично і вважають, що всі країни НАТО мають надавати допомогу Україні. Нагадаємо, днями виникла певна напруженість у взаєминах із Польщею у зв'язку з польськими обмеженнями на українську сільськогосподарську продукцію. Польські міністри заявили, що захищають своїх фермерів. Пізніше президент Дуда заявив, що слова прем'єр-міністра Матеуша Моравецького про припинення військової допомоги Україні через необхідність переозброєння вирвали з контексту. Він запевнив, що Польща не передає лише нове озброєння, а старі контракти виконуються.